Чарівного дня, шановні українці. Зараз буде цікава розпаковка. Отримав подарунок, знаю, що це від Зе Се У. Допоміг людині, от, і людина вирішила бути вдячною. А це колега відуючий, тому що відуючі завжди щедрі, вони дзеркальні, в принципі. Окрім чорнушних, ті <laughs> завжди роблять зло, або цих високоблагих, ті всім прощаю, всі роблять добро. От. А це дзеркальний козак наш, ось, побратим магічний, плюс працює, знищуючи ворогів. Дивимося, це патчі. Бачу, що патчі в колекції. Оп. З козаком. Козак-характерник. Так. В колекцію таких ще немає. Буде. А ось це. А ось це. Ох, промурашило. Ось це, шановні мої підписники, українці. Це у нас ідуть гліфи. Дивіться, яка краса. Це єгипетські гліфи. Давайте будемо мантикувати, спробуємо. Це ж цікаво. Це ж цікаво. Зараз я візьму мішечок для них, і ми продовжимо нашу роботу. І так, беремо мішечок свій. Це ще йдуть до карт Оракул Крука. Тут іде козацький хрест з цього боку, а з цього йдуть гліфи. Гліфи — це така штука, хто не знає, цікава. От. Ось вони. Їх я проживав, перебуваючи в Єгипті. На кожен виділяв по тижню. Я їх прожив, описав кожен гліф. Хто хоче, той може придбати книгу по гліфам. Тут є повністю їхня мантика. Дам вам, ось, будь ласка, опис самих гліфів. І ми зараз будемо, тобто вони тут всі є. Давайте спробуємо щось помантикувати, щоб було всім цікаво, як гліфи працюють.
Вони досить цікаво фонять. Вони, ну, відаюча людина їх робила, їх не потрібно ні чистити, ні активовувати, тому що коли майстер робить якусь річ, то її перепрошивати, ну, немає сенсу. Якщо людина з чистими намірами, світлими думками, то відповідно, ну, трішки є важкості, тому що е, людина все-таки в З С У, наш відьмак працює. Але це бойова енергія, тейвазівська така, ейваз, тейваз, тому це нормально. Так, що ж ми запитаємо? Наприклад, наприклад, гліфи. Спробуємо зробити мантику ними. Подивитись. Давайте запитаємо, що там станом на сьогодні, на серпень відбувається в Україні. Скажіть нам. Будемо використовувати їх як руни, мантикувати шляхом розсипу. Так, дивимося. Ці ми що не перевернулись, забираємо. У нас, виходить, є три групки. Ось. І будемо дивитись. Так, розділимо. І давайте будемо вивчати. Тут вверх ось виходить, тому що є гори і крила. Два різних гліфа, вони мають різні значення. Тобто це крила, це гори. От, це істота, гліф, який символізує, ну, певну потужну істоту. До речі, через цей гліф вона викликається, дуже класно працює. І, в принципі, допомагає під'єднуватись під будь-які істоти. А це воїн, гліф воїн, який символізує силу, напругу, от таку воїнську. Тобто показує, по суті, що силова, силові істоти працюють. Тобто, як же що правильно протрактувати, щоб було зрозуміло. Ця, з точки зору рун можна пояснити як комбінацію схожої енергії, як Урус і Тейвас, скажімо так. От. А це істота чимось на... Ну, вона не Пертро, але умовно Пертро. Тобто є якісь взаємодія порч силових військових, які м, в такій комбінації, е, як силова дія істот. Істот тут мається на увазі потойбічна, тому що ця, це більш про потойбіччя. Тобто жирують зараз силові істоти, що не дивно, що є і на війна. І це також про паразитів, от, які е, забирають силу, користуються силою або направляються силою. Тобто велика кількість істот активована і просто показує те, що присутність якби, на війні, на бойових діях великої кількості істот і паразитів. Взагалі, потойбіччя, скажімо так.
Так, дивимося гори. Гори – це під, злети і падіння, але загалом підйом. Тобто йде якийсь рух, підйом, підйом України. От, в зв'язку з тим, що істоти паразитують. І також можна протрактувати, якщо в цій комбінації, цю групу з цією, з цим гліфом, з цим символом, що йде підйом істот, тому що відаючі дуже багато істот попіднімали, раз. І, по-друге, дуже багато неупокоєних. От, з обох боків армій, які, перебуваючи в безтілесному стані, є, по суті, також істотами, от, які звільнені від тіла за допомогою сили, знову ж таки. Йде, тобто, якщо в такій комбінації йде і підйом істот військових, і сильних душ, сильних істот самих е, українців. Так. І дивимось далі. Оцей гліф означає гармонізацію. Він відрізняється від, наприклад, від Дагази трішки, але загалом дає гармонію. І вона впала в кінці. Тобто зараз, по суті, бойові дії жирування істот, іде підйом України і до, до гармонізації. Мабуть, це пов'язано все-таки, що глобалісти вирішують заморозити конфлікт. От. Ну, не так швидко він ще буде заморожений, як хотілося. От. Це по тій інформації, що я маю. От. Миттєво воно прям завтра не настане, на жаль. От. Але загалом, в принципі, показує для України позитив. Але оцю наявність великої кількості істот, потім їх потрібно буде е, назад, цих бойових, які попіднімалися е, на територію України, заспокоювати, упокоювати, е, щоб вони, сила їхня, напруга заспокоювалась. Е, також потрібно буде упокоювати багато душ. Добре, що йде підйом гора, ми йдемо вгору, в принципі. Але цей гліф цікавий, він е, дає хвилі і злети, і падіння. От. А це йде гармонізація. Тобто все, що закручено, воно ніби як стихає, заспокоюється. Ну, загалом непогано. Непоганий. Оце непогано. Це не досить добра комбінація. Занадто багато істот. От. Якщо хочете, можу ще вам щось на мантиці показати, але ну, важко буде вам пояснювати, тому що потрібно освоїти ці гліфи самостійно, хоча б книгу прочитати, розумієте? Тому що я так умовно тим, хто символьну магію вивчає, можу там в комбінації з рунами, наприклад, показати, розумієте? Якісь аналогії провести. Тому що з нуля це, це колосальна робота мною, тобто більше року було витрачено на, на цю працю, це, по суті, наукова праця, цілий гримуар магічний по гліфах в мене вийшов. Ось.
Тому якби як є. Можу порекомендувати нашим Збройним силам роботу попрацювати. Ой, до речі, це воїн, гліф воїн. Ось. Давайте я вам всі покажу, щоб вам було цікаво. Щоб вам було цікаво. Ось, до речі, крила. Ось гора. Ось чому вони відрізняються. Гора крила. Так, тепер дивимося. У нас випало. Ось воно. Це е, воїн, воїнські істоти. Ну, по суті, як бойові духи, бойові дії піднялись. І, до речі, ось цю, оцей символ наноситься він так. Тобто, якщо на руці, то наноситься таким чином. Ну, можна і так наносити. Він допомагатиме воїнам, Збройним силам України карати ворога. Дає силу м'язеву, міць, потугу, напругу, от, таку урузівську силу, скажімо так, і допомагає відводити, от ніби як енергія йде, вона відкидає снаряди, кулі, допомогає відводити небезпеку. Татуювання не робіть, можете зробити отакий символ на плашці, як тут з дерева, в кишені носити, або на руці намалювати, і щоб був там хною, наприклад, маркером, от, щоб можна було змити, тому що в цивільному світі таку силову напругу вам не потрібно. От, допомагає воювати і відводити небезпеку. Тому що, здається, у нас була ось така комбінація, яка показує саме напругу, якби воїнську, то що істоти жирують на війні, скажімо так. Але то йде потроху вже до гармонізації процесів. От. Тому що чисто м'яс, м'яс, ось він м'яс. Він з таким шипом. І тут більше хвостик закручений. Вниз. Цей більш плавніший, має більш такі захисні енергії проривні, а цей більш якби фіксується в просторі на паличці. От. Кому цікаво самому прожити, усвідомити гліфи, можете придбати книгу і попрацювати з нею. От, насправді, ці символи я в своїй практиці використовую для того, щоб щось посилити, тобто на себе нанести якісь там, наприклад, скріпку, чи там якісь там очисні, наприклад, гліфи пропрацювати. Дуже класно працюють, наприклад.
Такі гліфи, скажімо так, очисник. От. І цей можна для захисту використовувати, наприклад, в такому плані. Можна доносити інформацію, закріпляти інформацію, давати легкість вирішення якихось питань. Ось. Або робити покарання ворогам, наприклад. Та й так. Добре, слава українській нації, смерть ворогам. Кому цікаво вивчати гліфи, звертайтеся, купуйте книгу, і все у вас буде чарівно. Щоб придбати, напишіть мені на e-mail, я вам вишлю реквізити, оплатите і можете користуватися. Я взагалі на гліфах разом з вами робив мантику. Вперше. От. Але подивимося, якщо показують, що істоти війни, паразити, так скажімо так, військові в Україні, і Україна підіймається потроху, іде воно до гармонізації, але гармонізація — це не є в даному моменті перемога, ви повинні розуміти. Тому що той, хто розбазарив свої ресурси армію, все дозволив розграбувати, той не зможе швидко позбутися, так скажімо, ну це про істот, про енергетичних, це чисто енергетичні істоти і фізичних позбутися паразитів. Але маємо, що маємо, маємо класний набір. Колезі дякую, я йому допоміг, він мені віддячив. Кому цікаво вивчати гліфи, можете прожити їх самостійно або брати і користуватися от, за допомогою описів тут, що є в трактуванні. Слава українській нації, смерть ворогам!